Я дуже радий, що ми можемо бути на цьому місці, і я хочу вас всіх привітати з цим великим святом. Христос воскрес! Я хочу прочитати від Євангелія від Луки, 24 розділ з 5 по 9 віршу. Чого ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галилеї. Він казав: «Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня». І згадали вони ті слова його. А вернувшись від гробу, про все те сповістили 11 та всіх інших. На світанку першого дня тижня з'явився великий землетрус. Ангел, який зійшов від неба, відвалив від гробу камінь. А коли жінки прийшли до гробниці, то вони були здивовані про те, що гробниця була порожньою і камінь був відвалений. Раптово їм з'явилось два ангели, які казали: «Не бійтеся, Христос воскрес!» Жінки ж, переповнені радістю, пішли і сповістили це всім іншим. З цієї історії ми бачимо, що коли Христос воскрес, то всі люди подумали, що Він був звичайною людиною, а не Сином Божим. Навіть учні забулись про те, що Він казав, що Він воскресне. Але наш Господь завжди виконує свої обітниці. Амінь.